Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог, живими і мертвими володіє, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі рабів своїх, що від нас приставилися, воїнів наших і всіх від віку спочилих православних християн, у місці світлім оселить, на лоні Авраама упокоїть, а нас помилує, бо Він благий і людинолюбний.
Во блаженнем успении вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм усім тут нині поминаємим, і сотвори їм вічную пам'ять. Блаженні, кого Ти обрав і прийняв, Господи. Пам'ять їх з роду в рід. Душі їхні у блаженстві перебуватимуть. Вічна пам'ять вам, достоблаженні отці, брати наші, присно поминаємі. Упокоїть упокої їх, а нас помилує, бо він благий і людинолюбний. Ірину, Віктора, Ірину, Марію, Миколу, Ірину, Ольгу, Валентина, Наталію, Миколу, Євгенія, Леоніда, Віру, Олександра.
Браті і сестри, сьогодні в нас Троїцька субота, Вселенська субота, коли всі православні християни поминають від віку спочилих своїх рідних і близьких людей.
І тому це символічно, що в цей день вся повнота церкви молиться за всіх, хто відійшов з цього життя. Браті і сестри, людина, яка живе в цьому світі, вона безумовно не може прожити чистою, тому що житейське море бурхливе спонукає людину і інколи часто, вільно чи невільно, вона творить гріх. Ми, як церква, завжди молимося за прощення і за відпущення гріхів. Але не кожна людина перед тим, як відійти до вічного життя, приймає таїнства, сповідь, причастя, і це уповільнює її шлях до блаженного життя, тому що вона не розкаяна відходить з цього світу. Дуже часто до нас звертаються люди причастити бабусю, причастити дідуся. Але звертаються пізно, коли вже дідусь і бабуся без свідомості, коли ми вже не можемо нічого зробити. Тому пам'ятайте, не відкладайте це на якийсь там останній день, бо останній день нічого може не вирішити. Але ми, браття і сестри, сьогодні молимось за наших воїнів, які захищають нашу землю, охороняють нас від цього ворога, супостата, який прийшов знищити, стерти з лиці українців. Ми молимось сьогодні за наших родичів, близьких, рідних, батьків. І їх немає серед нас. Вони всі відійшли з цього світу. І покоїться їх прах у землі. Але ми, браття і сестри, пам'ятаємо і знаємо, що душа є вічною. Душа не зникає ніколи. І ось наша віра і наша любов дає нам можливість пам'ятати їх, любити їх такими, якими ми їх знали, як ми з ними ходили по світу, вирішували якісь справи, любили один одного. І ця любов також ніде не зникає, поки ми живі. Тому, браття і сестри, ми повинні розуміти, що у Бога всі живі, немає мертвих, усі живі, тому що душа вічна. І хто живе на землі, і хто відійшов. Тому наша любов до них якраз і є і для нас, браття і сестри, тим джерелом, яке нас і заспокоює, і дає нам сили знести втрату рідних і близьких нам людей. Але, браття і сестри, ця любов і їм приносить велику користь, тому що вони розуміють, що ми не забули, ми пам'ятаємо, ми молимось за них. Тому, браття і сестри, нехай же Господь в сьогоднішній день і завжди за нашими молитвами дає можливість нашим небіжчикам, які відійшли з цього життя, Бути завжди з нами, єднатися у цій пам'яті, бо церква співає вічна пам'ять. Чому церква співає вічну пам'ять на панахидах? Тому що поки є пам'ять, поки ми пам'ятаємо, поки і ті душі радуються з того, що ми їх не забули. Нехай же, браті і сестри, Господь вислухає наші молитви і полегшить, відпустить прегрішення, гріхи тих, хто відійшов від нас. А вам, браті і сестри, хай посилає здоров'я, швидку перемогу і мир на нашій українській землі. І ще хочу нагадати,